Навіть не думайте це відео дивитись, поки не знаєте назву вулиці. Ми маємо великий класний будинок в Зарванцях, 200 квадратних метрів, 8,85 сотих землі. По комунікаціям у нас вигрібна яма та криниця. Вигрібна яма там 3,5 на 2 метри, криниця 16 кілець, те, що достатньо для повноцінного проживання. Тут у нас електрика, 12 кВт світла, є можливість провести газ, якщо воно, звісно, вам треба буде. Бойлер на підігрів води, загалом 5 кімнат, з них 3 спальні зверху, внизу гостєва, плюс зала з кухні студії. І так пішли на перегляд. Виходжу з тераси спеціально вам показати цей будинок, як ви зрозуміли, це перша у нас спальня. Буде така, загалом у нас 3. Ходімо за мною. І будемо дивитися. Друга спальня, та як і третя, буде виходити на задню терасу. У нас, виходить, тераса зверху є на другому поверсі і знизу на першому. Ще до них дійдемо, там задній двір. Зроблено на першому поверсі, до речі, по підлозі вже підігрів. Третя спальня з двома вікнами. В чистовому варіанті. І в нас ще на другому поверсі тут гардеробна, така повноцінна, що зайшов, сховався. Велика, да, як така, як там маленькі кімнатки. І ванна кімната, у нас їх загалом дві, внизу також є гостєва, тут бойлер більше, ніж на 100 літрів. Ну, проекція під санвузол, повноцінно може бути і ванна, і сама душова кабіна, тому що загалом 200 квадратів, ну тут так візуально, ну, у мене є карта, я привіз, кинув, <laughs> візуально квадратів 15. Так, другий поверх я вам показав, ходімо на перший. Як ви зрозуміли, я вже перемістився на перший поверх, тут велика зала з кухні студією, ще в нас є гостєва кімната, гостєва ванна, при вході, ну, звісно, прихожа, бойлерна, гараж і під бойлерною такий як погріб в цоколі. Давайте оглянемо повноцінно всю цю залу з кухні. То от тут скрізь вже підігрів підлоги є. Вам достатньо вже заходити і робити якісь косметичні роботи під себе. Ми вийшли на задню терасу цього будинку, як ви побачили, вона велика, красива. Я вийшов вже на задній двір. Будинок у нас утеплений з усіх сторін. Це у нас мінвата на стінах і на горищі також зверху караїдом це декоративно покрито. Тобто повноцінних два поверхи і повністю ще є горище. На горищі в нас зроблена навіть підлога. Тобто все зроблено, заходите, робите ремонт вже під себе. Криниця на 16 кілець. Глибока, повноцінно води вистачає. Заходимо назад в будинок, покажу вам ще гостьову кімнату. Вона може слугувати як кабінетом, дитячою, чи, як кажуть в народі, тещина кімната. І при вході такий гостьовий санвузол, але він великий, повноцінний, тобто тут, звісно, може і душ встановитись, як і ванна, якщо вам треба. І сам по собі санвузол. Йдемо ще по нашим хозприміщенням. На останок по огляду будинку зайшли ми, це наша бойлерна, тут котел, ну, звісно, може розміщатися все, що вам завгодно тут. І ось такий хопа, гараж. У нас він повністю автоматичний, тобто на пульті ви заїхали на авто своєму, воно тут стало, зайшли в будинок і у вас Ні літо, ні зима не смутить. Підемо ще до нашого такого цокольного в погріб. Ми внизу вже, як ви бачите, це в цокольному приміщенні, ну як погріб, реально повноцінний, великий, для всього вам вистачить. І у нас тут ще є фільтра і розріджувач для опалення. Прямо під сходами все можна розмістити. Тут можна побачити, що приміщення сухе і все тут нормально побудовано, як для себе. Ви любите цю фразу, але реально як для себе. Ходімо наверх. І на завершення цього відеогляду хочеться підсумувати. Будинок у нас 200 квадратних метрів на 8,85 соток землі. По комунікаціям у нас вигрібна яма 3,5 на 2 метра, 16 колес це у нас криниця, світло, вода, звісно, інтернет зробите. Будинок утеплений мінватою десяткою, зверху у нас караїд такий красивий. І те, що вам було дуже цікаво, що ж це за назва вулиці, на якій можна жити. Правильно, Депутатська, гріх на такій не жити. Все, погнали.